Шановні друзі-потужники, зранку стандартна ситуація. Якась дівчина написує: допоможіть, мій фонд дуже потужний, там двісті підписників, треба зібрати багато коштів, допомагаємо діткам, ви ж хочете допомогти діткам, сирітам, діткам без зору, без очей, без рученят, там і тваринкам, коротше, ну ідеальний просто текст. Я кажу, да, зараз подивлюся вашу активність.
Зона частоты пульса две целых две десятых.
Yes. Ага.
Средний темп шестнадцать минут тридцать одна секунда.
Це нагору ліз. І подивився активність, там от два, два коментарі, вибачте, за весь час. шість років тому, рік тому і, здається, чотири вподобайки за останній рік, за дванадцять місяців. Кажу, ну у вас активності немає і взагалі підозрілий якийсь аккаунт. А вона така, ну ви врахуєте, грошей в мене нема, платити там за збір і так далі, типу, це дітям. І я відкриваю найцікавіше її профіль особистий дівчини цієї, а там Буковель, веранда на Дніпрі, тортики красиві, які там по двісті-триста баксів можуть коштувати, авторські. Поїздки в Шелест, знаєте, таке місце, я до війни теж туди їздив інколи, там тоді ще ніч коштувала десять-двадцять тисяч гривень, в залежності від будинку. От, і ця дівчина не хоче навіть сплатити символічно там двісті-триста євро за піар е, свого фонду. От така ситуація. Ваші думки?